Всім привіт! Сьогодні ми створимо банер для гігу fiverr. Для цього будемо використовувати графічну платформу Canva. В Canva можна створювати банера, презентації та багато чого іншого. Вона є платною, але перший місяць безкоштовний. Тобто ви прив'язуєте свою банківську карточку, там з неї списується один долар і через день цей, цей долар повертається. А протягом місяця ви використовуєте безкоштовно. Якщо, якщо ви не хочете за неї платити, то за пару днів до кінця місяця ви відключаєте Canva. Як створити банер? Заходимо в шаблони. В пошуковій строчці вбиваєте, по якій категорії ви хочете шукати. Маркетинг. Давайте маркетинг. Вб'ю. Маркетинг. Можна Google Ads, але давайте маркетинг. І тут відкривається безліч банерів. Вибирайте той, що вам підходить. Ну, я зараз продивлюсь їх. Я так розумію, мені потрібно і своє фото поставити. Я завжди ставлю своє фото на банер, плюс якийсь текст. Потрошку спускаємось. Оцей банер я використовував вже, тому зараз не буду. Давайте оцей. Ну, не скажу, що він гарний, але можна на ньому потренуватись. Так, нажимаємо «Змінити шаблон». Можна було редактувати. Нажимаємо. Нам необхідний розмір тисяча двісті, тисяча двісті вісімдесят пікселів на сімсот двадцять пікселів. У мене він вже тут виставлений, тому що я раніше користувався. Але якщо у вас ви новачок і у вас там нема вже виставленого розміру, ви заходите в «Настроїть розмір» і тут вибираєте той розмір, який вам потрібно. тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять і застосовуєте. Бачите, воно потроху загружається, встановлює розмір, який вам потрібно, і нажимаю «Відкрити». Відкривається ну, потрібний нам розмір, і зараз з цим банером будемо працювати. Так. Е, тексти. Давайте текст тут поміняємо. Ну, це ім'я, мабуть, цієї дівчини, гарної дівчини. Поміняємо на Ти майс Campaign. Campaign. Ну, тут поставимо Google Ads. Якось так. Ну, головне, щоб ви принцип зрозуміли, подобається чи не подобається банер, це другорядне, ви можете вибирати з тисяч банерів, які вам подобаються. Ось я поміняв тексти. Так. Ну, ці телефони скоріше треба прибрати, бо вони не відповідають моїй ніші. Якось, ну, це можна трошечки нижче, щоб много не було пустого місця. Якось так. Можна оце теж понижче спустити. Можна трошки лівіше. От так. Отак буде, думаю, краще. Так, ми тексти зробили. Нам треба поміняти фото. Так, заходимо в загрузки. Бачите, у мене тут уже фото вже загружені. Якщо вам треба загрузити, то ви нажимаєте «Загрузити файли». І зараз з'явиться можливість загрузити картинки з вашого робочого стола. Ну, давайте от третє виберу. І загружаю якусь, яку, якусь картинку. Бачите, з'явився такий чоловік. Щоб ви зрозуміли принцип, як загружати картинки. А щоб поставити замість цієї дівчини себе, от я буду там, де жовтий фон, взяв і притаскую сюди. І притащив. Все, я поставив, от такий банер зробив. Картинку поставив, тексти поставив. Їх можна редактувати. Я нажав на текст, от бачите, сімдесят п'ять і чотири шрифт, можна зменшувати, збільшувати, якісь підбирати е, стилі. Ну, таким, я думаю, може займатися тільки дизайнер. У мене нема таких навичок, тому я використовую задані тут шаблони. Якось так. Дякую за те, що приділили мені увагу. До, до зв'язку.